Європа відміняє штампи в ваших паспортах. Тепер, коли ви прилітаєте в Європу, вам не будуть ставити штампи, вам треба буде показати ваш паспорт, сфотографуватись і здати біометрію. Е, Якщо ви не погодитесь, е, то вас просто не пустять в Європу. Це має пришвидшити процес перетину кордону, але наразі, поки ця система почала працювати, зараз обіцяють ще навпаки трошки більші черги в аеропортах. Тому, друзі, якщо ви їдете в Європу найближчим часом, а це відео я знімаю всередині жовтня, то раджу вам приїжджати в аеропорт трошки раніше, щоб уникнути черг. Ну а також нагадаю, що в Іспанії, якщо ви два роки проживаєте легально або нелегально, то ви можете отримати В Н Ж. І для цього вам потрібно не порушувати норми вашого перебування в країні. Якщо раніше можна було по другому паспорту виїхати, а по одному лишатись начебто в Іспанії, то зараз ця історія вже може не працювати. Чому? Бо будуть електронні відмітки. Тобто вже не скажеш, що я був в Іспанії, бо зафіксован ваш переїзд або переліт в іншу країну. Ну а також нагадаю, якщо ви подорожуєте Європою, то вам обов'язково треба мати з собою і український паспорт, і вашу пластикову карточку резидента тієї європейської країни, де ви знаходитесь. Це дуже важливо, бо якщо ви хочете подорожувати тільки з пластиковою карточкою, то вас просто не пропустять в літак. Друзі, на цьому каналі дуже багато корисної інформації. Якщо ще не тут, підписуйтесь.